Доброго вечора, пане президенте. Я Герой України Жар Михаил Васильевич. Зараз у меня забирают на войну две сиротки, у которых двое детей малолетних, годик и три годика, и беременность девять месяцев. У Чернівцях вот сейчас загружают в автобусы и их отправляют на войну. Скажіть, будь ласка, це є Конституція України? Я виріс п'ятсот вісім дітей. Я боровся за них. Я захищав. Я інвалід першої групи. Пусть вся Україна знає, що і знущаєтесь над нами. Я зараз їду в воєнкомат у Чернівцях у цей час, коли я не можу вставати з постелі, бо у мене переломи. І ви знущаєтесь над дітьми-сиротками. Дві сиротками, у, ко- у трьох уже третя дитина завтра, післязавтра рождається. Україна, проснись! Это издевательство. Это люди, которые ненавидят нас. Они хотят нашу нацию изгубить. Я вас прошу. Я прошу всіх, всю землю, всіх людей. Допоможіть мені, будь ласка. Я більше не можу. Я виріс п'ятсот вісім дітей, десять на війну, три інваліди вже дома, в полоні. І я хочу, щоб хтось послухав мене, як батько цих сиріт. Я хочу їх захищати. Допоможіть, будь ласка, як в цій державі є хтось, людина. Допоможіть. Як можуть забрати на війну людину, а як я можу вже вирости ще трьох сирот, що лишаються на мене? Ви, сволоти паршиві, проснитесь! Мои, мои сыновья-сиротки! Мои сыновья-сиротки! Убивайте! Стреляйте! Моих детей! Отдавайте детей моих! Отдавайте детей! Отдавайте детей, прошу вас! Прошу вас! Моих детей отдавайте! Моих детей сироты! Мои дети сироты! Отдавайте детей! Отдавайте детей! Господи!